Скільки вартує така брика?
А, ну, я цю брав за скільки? За одинадцять з половиною тисяч.
Так. Під реставрацію?
А, е, ну, і да, я буду з нею ще працювати, буду її перефарбовувати, буду до ума доводити. А так, о, ну, типу, у неї стан нормальний. Но є над чим працювати.
Ну, по кузову я бачу, є нюанси, да?
Да, ну оце пом'яв уже я.
Угу.
Ну,
Скільки вона буде на ринку коштувати після реставрації?
я думаю, від п'ятнадцяти, від п'ятнадцяти-сімнадцяти десь так.
Якого вона року?
Це дев'яносто четвертого.
Мотор рідний, не свапнутий.
Рідний, не свапнутий, відкапіталений уже.
Клас, клас.
Ну, я її продавати не собираюсь. Роблю для себе.
Згода, да? На виставці Old Car Land двадцять двадцять п'ять відомий український блогер, ведучий і автор каналу Олег Ас. І у нас є нагода поговорити з ним і задати буквально декілька питань.
Вітаю всіх! Хочу показати вам експозицію мотоциклів Київського мотозаводу, яку ми спеціально привезли до вісімдесятиріччя ка ем зе. Саме в цьому році, у вересні, ми святкуємо цю дату. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, двадцять першого вересня, було засновано завод ка ем зе, і ми привезли сюди чотири доволі цікавих мотоцикли. Давайте подивимось, покажу вам, які ж це саме мотоцикли. Це мотоцикл ем сімдесят два ен, і це саме перший мотоцикл, який модифікували у Києві. Тобто до, до цього такі мотоцикли ем сімдесят два виробляли ще в Ірбіті, у місті Горькій, у Кірові, а у Москві, у Ленінграді і так далі. І у Києві теж його почали виробляти в п'ятдесят другому році, але от саме оця модель ем сімдесят два ен тут має вже модифікацію від київських конструкторів. Тут зовсім інша короткоричажна вилка і е, щиток. Е, і крім того, тут ми бачимо і доволі цікавий мотоцикл Дніпро Вінтаж, який ми створили у дві тисячі сімнадцятому році як завершення колясочної історії київських мотоциклів. Тобто нам потрібно було поставити якусь крапку в цій е, доволі потужній історії. Сам завод цього не зробив, тому ми е, розробили такий мотоцикл е, і презентували його, і він лімітованою серією був е, представлений в дві тисячі сімнадцятому році. І більшість цих мотоциклів зараз є за кордоном, їх замовили і туди були поставлені.
Супутнє питання. Лімітована версія — це скільки екземплярів?
До п'яти штук їх було. Тобто, да, це було зроблено для того, щоб це був справді ексклюзив, і він виконаний якби в преміальному виконанні, якого у київських мотоциклів ніколи не було.
Максимально ексклюзив.
А не було, вони були військові, колгоспні, службові, просто цивільні, а от преміального виконання не було, і тому ми вирішили його якби створити і показати, що от такою теж могла бути історія К М З.
Яка орієнтовна вартість проєкту?
Він коштував біля семи тисяч семисот доларів. Е, наступна родзинка – це капсула часу, мотоцикл, який не має пробігу, тут дев'ятнадцять кілометрів, і він весь цей час простояв просто в гаражі. І от ми його такий знайшли, п'ятдесят два роки він простояв, він в оригіналі, тобто все тут так, як було з заводу, на ньому фактично не їздили, і в цьому є його цінність, бо по цій комплектації ми можемо побачити деякі речі, про які навіть не здогадувались. І він навіть не мився ніколи. Тобто це такий в Європі є тренд, коли не тільки капсула часу без пробігу, але навіть не мився мотоцикл. І от в такому пилу часу він і продовжує перебувати. І наступна це одна з родзинок, одна з родзинок також лінійки київських мотоциклів. Це військовий мотоцикл М В шістсот п'ятдесят М один, який постачався в радянську армію. Він повністю в оригіналі, в рідній красі і в обвісі, який відповідає цьому мотоциклу. І саме таких е, служ-, слугували тоді в радянській армії. І, до речі, такий би знадобився нам і зараз.
Зараз, да.
Але е, ч-, хтось вирішив е, знищити київський мотозавод, і такі мотоцикли ми вже не зможемо випускати. Ну, так,
Можете трошки деталей по ньому? Е, По обвісу, чим він відрізняється від цивільної версії?
да. Він насправді доволі суттєво відрізняється, по-перше, якістю. Тобто тут якість більшості деталей, вона зовсім не така, як була у цивільних. Тут на кожній деталі стоїть клеймо військове приймання. І отака, да.
Військова О Т К.
І причому іменне клеймо, тому якщо цей мотоцикл ламався, знаходили того, хто це зробив, і йому було дуже боляче. Крім того, це повн-, мотоцикл з приводом на коляску. Він має обвіз, тобто розміщення для кулемета попереду та ззаді.
Угу.
Крім того, є запас для додаткових патронів, ящик ЗІП для запчастин, є топор, є лопата, є сокира, є лопата.
Угу.
І, бачите, фари в нього закриті світломаскуванням, тобто він може їздити вночі і ніякий дрон його не побачить. І передня фара також, яка от може відкриватися, закриватися, по-різному виглядати. І е, ми бачимо, що навіть покриття поверхні у нього відрізняється від, е, тут немає хромування, а він зовсім інший. Все, дякую.
Блок управління дві... е, краще українською? Е, так, перепрошит е, блок керування двигуном на Stage один.
Ну, завжди краще українською.
Прибрали провали по коробці. Стоїть е, також швидший вприск палива.
Ага.
Турбояму прибрали. При...
Прибрали.
Убрали турбояму після третьої передачі. Е, Також стоїть коробка передач Брабус е, і прямоточна траса Акрапович. Прибрали е, банку, вирізали каталізатор і отримали замість вісімдесяти двох кінських сил сто двадцять кінських сил.
Якого року родстер?
Е, дві тисячі третього року, вісімсот кілограмів ваги та задній привод.
Тобто мотор нуль вісім?
Е, нуль сім турбо.
нуль сім турбо.
Так, турбіна Гаррет.
Угу.
Але Е, важко сказати.
Яка вартість проєкту? Орієнтовно.
Працюю, ну, просто і вкладаю сюди. Тобто, ну, я брала цю машину за сім п'ятсот десять років тому, але я думаю, що вкладено вже і стільки ж.
Угу. Угу. А може більше, так?
Е, да, можливо. Я просто не рахую, щось захотіла, заробила, вклала, зробила.
Для чого машина? Вихідного дня чи кожен день?
Це машина в мене на кожен день і на роботу, і в церкву, і на виставку, і на гонки.
І в церкву?
Будь-куди. Ну, звичайно, Христос Воскрес, я ходжу на Великдень у церкву. Мене батюшка там три рази оце поливає. Щось не знаю, допомагає чи ні, не зрозуміло. <laughs> Так.
<laughs> Дякую, дякую.
Те, цей штрих-код сканують, і ви отримаєте цю сесію п'ятнадцять хвилин, вісім машин в заїзді, і ви їдете.
Угу.
І е, перемагає той, хто має найкращий час кола.
Який у вас найкращий час кола на чайці?
Е, хвилина сорок чотири.
Це добрий час?
Е, це середнє.
Я зрозумів.
Е, рекорд поставлений в цьому році, е, Mitsubishi, е, хвилина тринадцять, але це прям запредельно.
Я зрозумів.
Для малолітражки це лише так. Ми можемо це сон при температурі сорок.
Ну так. <laughs> Ну да, да, да.
<laughs>
До речі, а по турбіні нічого не робили?
Е, ну, просто те, що ми перепрошили блок керування двигуном на Stage один, це дало турбіні більше надуву. Тобто бу-, дуло один бар, зараз дує півтора бари. Ну, і це своє дає, звичайно.
Ого. Ого.
Ого.
Півтора бара це добряче на такому моторі.
Так, звичайно.
Клас.
Бо конструктор каже: ні, нам от тут треба розташувати ці
Добрий день.
Добрий.
агрегати, дизайнер каже: ні, а в мене тут
Це ваш автомобіль?
Так.
Пару слів, будь ласка.
некрасиво, тут має бути плавна лінія е, обводу.
Е, ну, Ford Sierra Cosworth е, два нуль турбо.
Не влазить е, твоя коробка чи твій двигун в мою плавну лінію обводу.
триста лошадей, чотириста тридцять момента. На тому тижні замірився.
От у вас були такі дискусії?
Е, це є реплікою, тобто в даній моделі цей двигун стояв, але тут він не був. Я його шукав п'ять років, знайшов і поставив.
А, дизайн. От скільки
Тобто,
Ну, це оригінальний Косфорд?
ви розробляли варіантів дизайну, серед яких потім
ні, це не оригінальний, це репліка.
Угу.
затверджували фінальний?
Тобто з завода вони були з такими двигунами, але в цій машині він не стоїть.
Сам двигун оригінал?
Так, так.